Дякую.
Який ми?
Е, Так. А, дайте протокол сьогоднішній.
Е, Протокол, будь ласочка.
Будь ласка. Мгм. Так, доброго дня всім. Починаємо наступний етап. Е, порядок денний. Так. Ем, е, сього- на- наступний етап. У нас сьогодні на порядку денному два питання. Ем, і ем, перше питання – оцінка відповідності досвіду досягнень компетенції, особистих якостей вимогам до професійної компетентності кандидата та до відповідних посадових обов'язків у формі співбесіди, інформує Хлопіна. Друге питання про визначення переможця конкурсу та на заміщення посади керівника директора комунальної установи Кілійський інклюзивно-ресурсний центр Кілійської міської ради Одеської області за результатами конкурсного відбору, інформує Хлопіна. Пропоную голосувати за порядок денний. Хто за, проти, утримались. Дякуємо. Можемо переходити до розгляду питань. Перше питання в нас оцінка відповідності досвіду досягнень компетенції особистих якостей вимогам до професійної компетентності кандидата та до відповідних посадових обов'язків у формі співбесіди. Хочу зазначити, що в пункті двадцять три двадцять п'ять положення про проведення конкурсного відбору проведення конкурсного відбору на посаду керівника директора комунальної установи Кілійський інклюзивно-ресурсний центр Кілійської міської ради Одеської області, затвердженого рішенням Кілійської міської ради від шістнадцятого березня номер дванадцять п'ятдесят три, визначені вимоги щодо порядку проведення співбесіди з метою оцінки відповідності досвіду, досягнень компетенції, особистих якостей вимогам до професійної компетентності кандидата та до відповідних посадових обов'язків. Під час співбесіди не ставляться запитання щодо політичних поглядів, релігії, етнічного походження, матеріального становища, соціального походження або питання, які можуть бути розцінені як дискримінаційні. Для оцінювання кожного, кожної окремої вимоги до професійної компетентності на співбесіди використовується так, така система. Два бали виставляються кандидатам, які відповідають вимогам. Один бал виставляється кандидатам, які неповною мірою відповідають вимогам. Нуль балів виставляється кандидатам, які не відповідають вимогам. Визначення результатів співбесіди здійснюється кожним членом конкурсної комісії індивідуально та фіксується у відповідному бюлетні. Потім індивідуальні оцінки, що визначені кожним членом конкурсної комісії, вносяться до відомості про результати співбесіди. Визначення остаточних результатів співбесіди здійснюється у балах як середнє арифметичне значення індивідуальних оцінок. Пропоную е, секретарю конкурсної комісії оголосити зміст резюме та мотиваційного листа, які були надані кандидатам разом з заявою на участь у конкурсі.
Будь ласка.
Резюме кандидата на посаду директора комунальної установи «Кілійський інклюзивно-ресурсний центр» Харько Людмили Василівни. Її ціль – це заміщення посади керівника в Кілійському інклюзивно-ресурсному центрі. Її освіта. З вересня дев'яносто четвертого по червень дев'яносто дев'ятого року вона закінчила Херсонський державний педагогічний університет за спеціальністю педагогіка і методика середньої освіти, трудове навчання, спеціалізація обслуговуюча праця та здобула кваліфікацію вчителя трудового навчання, креслення, безпеки життєдіяльності, обслуговуючої праці. Даний університет вона здобу-, закінчила за денною формою навчання. З січня чотирнадцятого року по червень дві тисячі шістнадцятого року закінчила Національний педагогічний університет імені Драгоманова міста Києва, спеціальність корекційна освіта та здобула кв-, кваліфікацію вчителя спеціальних корекційних шкіл для дітей з порушеннями інтелекту, педагога-дефектолога дошкільних закладів для дітей з порушеннями інтелекту. Диплом спеціаліста за заочною формою навчання здобула. З вересня дев'яносто восьмого року по листопад дев'яносто восьмого року Людмила Василівна працювала в Кілійській допоміжній школі-інтернат вчителем трудового навчання. З серпня дев'яносто дев'ятого року по березень дві тисячі двадцять третього року працювала в комунальному закладі Кілійський навчально-реабілітаційний центр з поглибленим проф-, професійно-трудовим навчанням Одеської обласної ради вчителем трудового навчання. За час, е, свого, е, своєї трудової діяльності вона навчала дітей різноманітним видам рукоділля, вишивання нитками і бісером, плетіння бісером і таке інше. Володі-, е, володіла методами і формами організації трудової підготовки учнів, розвитку творчості дітей на уроках праці, активація трудової діяльності учнів як засіб соціалізації дитини у суспільстві. Займалася розвитком художнього смаку, дрібної моторики пальців рук, художнього мислення, бачення краси навколо. Приймала участь у позашкільних заходах, лінійках, конкурсі «Вчитель року», навчання дітей, е, робити добр-, е, робити добрими людьми, толерантними до дорослих, до однолітків, уважними, відповідальними, е, на-, намагалась на це з-, звернути свою трудову діяльність. Приймала участь у вебінарах, семінарах, майстер-класах для підвищення кваліфікації педагогічних працівників. З жовтня двадцять першого року вона працювала у комунальній установі Кілійський інклюзивно-ресурсний центр Кілійської міської ради Одеської області вчителем-дефектологом.
Безпосередньо проводила комплексні оцінки для здійснення системного кваліфікованого супроводу осіб у разі встановлення у них особливих освітніх потреб. Приймала участь у засіданнях фахівців центру, вела документацію, плани, звіти, особові справи осіб, які проходили комплексну оцінку та інше. Надавала рекомендації закладам освіти щодо розроблення індивідуальної програми розвитку особи. Консультувала батьків, інших законних представників дітей. Приймала участь у засіданнях команди психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами. Приймала участь у семінарах, тренінгах, майстер-класах для підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Загальний стаж педагогічної роботи двадцять чотири роки. За час роботи вона здобула професійні навички, як виконання своїх посадових обов'язків, управлінські навички, знання методики корекційної освіти, навички ведення методичної роботи та документації, уміння проводити засідання методичних об'єднань, прийняття стратегічних рішень, письмові та усні комунікативні навички, вміння знаходити підхід до кожної особистості, досвід представлення інтересів закладу, знання законодавства, володіння комп'ютером. Особисті якості, якими володіє Людмила Василівна – чесність, відповідальність, організованість, дисциплінованість, пунктуальність, комунікабельність, толерантність, адаптивність, креативність, уважність до деталей. Познайомлю вас з мотиваційним листом Людмили Василівни. В комунальній установі Кілійський інклюзивно-ресурсний центр вона працює майже два роки. Має досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами в термін двадцять чотири роки. За час своєї роботи вела плідну співпрацю з вчителями, асистентами вчителів щодо написання індивідуальних програм розвитку дитини з особливими освітніми проблемами за всіма вимогами, консультувала і надавала рекомендації педагогічним працівникам щодо покращення корекційних послуг для дітей з інклюзією. Однією з складових успішної роботи комунальної установи вона вважає професійну підтримку і допомогу кожному, хто звертається до Кілійського інклюзивно-ресурсного центру. Для забезпечення якісної діяльності інклюзивно-ресурсного центру одним із пріоритетних напрямків вбачає підтримку позитивного морально-психологічного клімату в колективі, командного духу. Тому ставить собі за мету об'єднання працівників в єдиний дружний колектив, що дасть можливість в подальшому покращити роботу.
Великою цінністю своїх колег вважає професійні знання, практичний досвід, здатність визнавати та виправляти помилки. Усвідомлює, що кожна людина – це індивідуальність зі своєрідним характером, світоглядом, проблемами та особистісним баченням. Тому вважає, що повага до цих особистісних якостей працівників має бути невід'ємною сутністю керівника. Найближчі плани Людмили Василівни – це мотивація педагогів на навчання більш фахового напрямку інклюзивного навчання. Планує проведення фахівцями інклюзивно-ресурсного центру майстер-класів для логопедів, в яких братимуть участь логопеди закладів загальної середньої та дошкільної освіти нашої громади. Вважає за доцільне налагодження обміну з досвідом з такими закладами освіти області, як дитячий реабілітаційний центр імені Бориса Літвака, корекційний садок для аутистів «Дитина з майбутнім» та іншими закладами. Людмила Василівна постійно підвищує свій професійний рівень, бере участь у семінарах, вебінарах, відвідує практикуми, вивчає світовий досвід з питань інклюзивної освіти. До цього, до таких ж е, заходів буде залучати і свій колектив. У разі призначення на посаду директора комунальної установи Кілійський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Василівна прикладе максимум своїх знань, професійного та життєвого досвіду для покращення функціонування установи.
Дякую.
Які питання щодо резюме? Ну, досвід, досвід тут багато років і досвід є, ми бачимо, тому я думаю, що що стосується досвіду, питань нема. Також, що стосується досягнення, ми бачимо з вашого резюме, що на протязі всіх цих років ви не просто виконували свої обов'язки, ви ще розвивалися, навчалися, тобто ви не перебували на місці, ви рухались вперед для того, щоб надавати якісні освітні, інклюзивні послуги дітям. Ну, якщо погоджуєтесь, члени комісії.
Так.
Що стосується компетенції, мабуть, наявність двох освіт і досвіду, і все разом, і стільки заходів кажуть про те, що ви компетентна людина.
Взагалі питання.
Я думаю, я ж погодитесь зі мною, члени комісії. Ну і особисті якості, поки у вас рекомендації і під час спілкування, під час проведення комісії, конкурсу, і комісія, я як член комісії, побачив тільки з позитивного боку.
Ну, якщо буде ваша ласка, і ви десь, якщо це співбесіда, щоб це не було тільки з нашого боку, а співбесіда мається на увазі комунікація, комунікаційний підхід, щоб у нас був зворотній зв'язок з вами. Хвилину, дві, будь ласка, ваше бачення щодо майбутнього, вже як на посаді, якщо ви були керівника Є А Ц, ваші дії.
Ну, моя професія пов'язана з вихованням і навчанням дітей. І е, в мене навіть мої діти питають: мама, тобі подобається твоя професія? Я говорю, я ніколи не пожалкувала, що я вибрала е, таку професію і що я працюю з такими дітками. І для мене завжди о, велика приємність, якщо дитина чогось набуває. Для мене це, от ви кажете, якісь успіхи, і е, у мене немає ніяких регалій, ніяких е, е, медалей і так далі, але е, якщо я знаю, що дитина вийшла, е, закінчила професійне е, училище, має якусь професію, створила сім'ю і живе е, нормальним суспільством, ну, життям, як е, соціалізація її, да, хоча б вона могла бути з поганої, наприклад, не такої сім'ї, як хотіла би, але е, вона зрозуміла і е, как би, почула.
Досягнення. Відбулася соціалізація. О, очі болять, да, очі болять, коли розповідають.
Я розумію, звісно, що це не тільки я, це завжди завжди колективна робота. І я вважаю, що командна робота – це взагалі дуже важливо.
Можна керівника є.
І вважаю, що надалі будемо робити все для того, щоб допомагати дітям, батькам набувати ці знання і стати гарними людьми в житті.
Да.
Добрими.
Ну, дякую.
Дякую. Дякую.
Ну, єдине до вас, єдине до вас таке прохання. Я прошу, якщо ви будете затверджені і комісія проголосує, в подальшому тісно співпрацювати, продовжити співпрацю, у тому числі з колегами, які наразі тут присутні, і з представниками медич-, медичних установ, і, звісно, з представниками засновника, виконавчого комітету, відділу освіти. Тільки разом, тільки у процесі тісній співпраці і взаємодії для того, щоб було порозуміння, для того, щоб це було сприяння всім вашим інноваціям, всім вашим, е, робочим, скажімо так, е, заходам, які буду, будете втілювати в життя, життя на протязі певного періоду, щоб вони досягали найбільшого успіху. Тому від себе, я від керівника відділу освіти, я хочу вам тільки побажати всього самого найкращого у вашій подальшій праці в разі певного висновку комісії, і голова комісії наразі вже, мабуть, буде підводити підсумки.
Е, Так, я прошу секретаря комісії е, звести всі підсумки е, відомо.
Мгм. На комісії працює. Мгм. Мгм. Да, да. У нас багато питань на комісії. Мгм. Добре. Мгм. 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 Добре. Мгм. Да, добре, там розбіжимося. Рішення.
У нас баланс окрему установу.
Мгм. Три рішення частково прийняли у нас.
Може, питання для мене треба де будеш ти буде зберігати
Мгм.
ні приміщення, нічого.
Так, шановні, шановні члени комісії, у нас вже є відомість загальна. Відповідно до загальної відомості я оголошую результати співбесіди. Вимоги щодо досвіду, середня щодо досвіду у нас сума балів десять балів, середня арифметична складає два. Вимоги щодо досягнень у нас теж десять балів, середня теж складає два. Вимоги щодо компетенції десять балів, середня два бали. Вимоги щодо особистих якостей теж десять, середня два. І загальний результат у нас середній вісім балів. Пропоную конкурсній комісії затвердити результат співбесіди щодо відповідності досвіду досягнень компетенції особистих якостей вимогам до професійної компетентності Харько Людмили Василівни та від-, до відповідних посадових обов'язків у розмірі вісім балів. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ми переходимо до наступного питання. Питання звучить: визначення переможця конкурсу на заміщення посади керівника директора комунальної установи Кілійський інклюзивно-ресурсний центр Кілійської міської ради Одеської області за результатами конкурсного відбору.
Хочу зазначити, що відпов- е, відповідно до положення під, е, пункту двадцять шість тридцять е, визначення остаточних результатів конкурсного відбору здійснюється у балах шляхом додавання середньоарифметичних значень оцінок балів за іспит та за співбесіду по кожному кандидату. Е, На підставі суми таких оцінок формується підсумковий рейтинг кандидатів, за допомогою якого визначається переможець конкурсу, кандидат з найвищим рейтингом. У нашому конкурсному відборі брав, брав, уч-, брав участь один кандидат, е, Харько Людмила Василівна, яка отримала в цілому е, е, дванадцять балів е, за іспит та вісім балів за співбесіду, що складає відсоткових від максимальних можливих сто відсотків, е, е, це, це значить двадцять балів. Е, Таким чином, кандидатка Харько Людмила Василівна успішно пройшла конкурс та є кандидатом з найвищим рейтингом. На підставі вищезазначеного пропоную визначити переможцем конкурсу на заміщення посади керівника директора комунальної установи Кін-, Кілійський інклюзивно-ресурсний центр Кілійської міської ради Одеської області Харько Лю-, Людмилу Василівну, яка за конкурсним відбором отримала, е, загальний рейтинг двадцять балів та є кандидатом з найвищим рейтингом. Е, Я пропоную голосувати за дан-, за дане рішення. За, проти, утримались. Дякую.
Якщо можна, я зроблю оголошення. Завтра буде поданий проект рішення на розгляд сесії Кілійської міської ради. На комісії з голосу ми будемо виносити його, тому що раніше, звісно, ми навіть не могли це зробити, бо так не робиться. Необхідно, щоб пройшов конкурс, навіть без прізвища ми не мали права це робити. А до сесії вже буде це питання розглянуто, мабуть, на комісії. То двадцять шостого числа запланована сесія, і депутати будуть затверджувати. Якщо буде все добре, а прошу також вас бути присутні і на комісії обов'язково, повідомлення, ми додатково зробимо повідомлення, і на сесії. І е, контракт буде укладений після сесії вже Кілійським міським головою, починаючи з першого червня <clears throat> дві тисячі двадцять третього року. Ну, ну і наостанок хочу вам побажати, що якщо все буде добре вже на сесії, вже етап у вас заключний, щоб у вас були сили. Робота у вас і посада непроста. І хочу завершити для вас словами Екзюпері з «Маленького принца», що кожного ранку треба дбати про свою планету, не давати баобабам, щоб вони заростали і приводили планету до неладу. Треба прополювати кожного ранку, і тоді все буде добре. А в вашій роботі, ваша планета, ваша душа дуже-дуже важлива. Пам'ятайте про її, про її чистоту, про відношення до дітей, до батьків, бо це саме-саме головне.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам всім.
Дякую всім.